Як віце-ректор Українського католицького університету ми відразу відкрили двері для наших студентів, щоб вони мали право поїхати. Жоден з них не постраждав у нас за те, що він бере участь у Майдані. Я дуже ціную те, що Майдан стоїть, бо влада дуже хоче, щоб ми зробили висновок, який прозвучав у Фейсбуку. Отам. Чи є сенс стояти, коли влада не реагує на них? Це вічна спроба диктаторів показати, що вони не реагують. У радянський час це звучало так: ми на поводу у вулиці не пойдем. Оце з одного боку картинка. І тому це добре, що Майдан стоїть. Але з іншого боку, дуже важливо, щоб Майдан був пружним тілом, яке чітко відстежує ситуацію. І щоб він не побоявся згорнутися, відійти, відступити, передислокуватися, якщо так виникне ситуація. Мені дуже не хотілося б, щоб молоді люди чи Майдан в широкому сенсі загнав себе в вузьку нішу. Тільки так і не інакше.